Потреби в Івано-Франківській пожежній службі відстоював начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Юрій Щочкін. Доцільність її існування він доводив на оперативній нараді у міськвиконкомі. Розпочав чиновник з заходів, які були здійснені для попередження виникнення пожеж в місті. Потім озвучив суми, освоєні протипожежною службою. По кілька десятків тисяч спрямовано на придбання нових вогнегасників та капітальний ремонт електромереж в закладах освіти та культури. Особлива увага, каже Юрій Щочкін, за дотриманням правил пожежної безпеки в сільській місцевості.
До цієї роботи в селах залучені громадські пункти охорони правопорядку, які контролюють питання щодо недопущення спалювання сухої рослинності, сміття і таке інше.
Однак деякі чиновники Івано-Франківської мерії не вбачають потреби існування міської ПС. Користі, переконаний секретар міськради, від її роботи жодної.
Про місцеву пожежну ні одного слова не сказав. Скільки виїздів, скільки вони зробили. У мене таке враження, що це така бутафорна річ, як і штаб.
Міська пожежна служба розташована в Хриплинській промзоні, пояснює Юрій Щочкін, і додає, зроблено це з урахуванням територіальної протяжності Івано-Франківська, а відтак пожежна служба може вчасно реагувати на виклики з даної території.
Вона виїжджає, це я знаю точно, знаю, що там протягом літа було декілька виїздів, це я точно знаю, під час пожеж на дачних масивах, в тому куті, де знаходиться ця місцева пожежна охорона, вони займалися гасінням. Ну і, безумовно, виїжджають, коли є пожежі у селах, які я назвав.
Однак відповісти, скільки виїздів здійснює пожежна служба, Юрій Щочкін відповісти не зміг. Проте пообіцяв надати міській раді письмову інформацію з цього питання. Оксана Середюк, Василь Пилипів. Новини на вежі.